Привіт, шанувальники найшвидшого спорту планети. Це ваш улюблений F1 канал. І сьогодні ми маємо розкрити справжню причину боротьби Льюїса Хемілтона в його дебютному сезоні з Ferrari. Семиразовий чемпіон світу нарешті відкрито зізнався, що не довіряє гальмам SF-25, і це пояснює його неагресивний стиль пілотування та розчаровуючі результати. Це сенсаційне зізнання може змінити все наше розуміння того, чому один з найвеличніших пілотів в історії досі не зміг здобути подіум у червоному боліді. Давайте почнемо з того, що саме сталося в Баку та як це призвело до цих відвертих зізнань Хемілтона. Гран-прі Азербайджану розпочався для британського пілота надзвичайно обнадійливо. Він очолив протокол другого тренування у п'ятницю, що дало йому та всій команді Ferrari надію на боротьбу за пол-позицію та, можливо, навіть за першу перемогу в червоних кольорах. Проте реальність виявилася жорстокою. Хемілтон несподівано вилетів уже в другому сегменті кваліфікації, що стало справжнім шоком як для нього самого, так і для мільйонів уболівальників по всьому світу. Стартувати з 12-ї позиції для пілота такого калібру – це справжня ганьба, особливо після таких багатообіцяючих п'ятничних тренувань. Сама гонка також не принесла британцеві особливої радості. Незважаючи на всі спроби наздогнати втрачене, Хемілтон зміг піднятися лише на восьме місце. Для семиразового чемпіона світу, який звик боротися за перемоги та подіуми, такі результати є неприйнятними та фруструючими. Після гонки Хемілтон вирішив нарешті відкрито поговорити про те, що заважає йому показувати свій справжній потенціал у Ferrari. Його зізнання стали справжньою сенсацією в паддоку. Британський пілот прямо заявив, що не довіряє гальмівній системі свого боліда, що не дозволяє йому пілотувати з тією агресивністю, яка завжди була його візитною карткою. Думаю, що все ще є деякі поліпшення, які потрібно зробити щодо того, наскільки агресивним я можу бути, заявив Хемілтон у відвертому інтерв'ю. І оці слова розкривають глибину проблем, з якими стикається один з найкращих пілотів в історії Формули 1. Агресивність завжди була ключовою рисою Хемілтона, і якщо він не може її проявляти, це пояснює його нинішні труднощі. Найбільш вражаючим стало його зізнання про довіру до гальм. Болід досить швидкий, але я не впевнений у гальмуванні, коли натискаю на педаль гальма, продовжив британець. Це заява, яка шокувала весь паддок. Уявіть собі, пілот, який виграв 7 чемпіонських титулів, не довіряє основному елементу безпеки та контролю швидкості свого боліда. Хемілтон також зазначив, що в попередній гонці він відчував більшу впевненість у гальмівній системі, але в Баку цього відчуття не було через конфігурацію, яку використовувала команда.
Це свідчить про те, що проблема не є постійною, а залежить від налаштувань боліда та специфіки конкретної траси. Це трохи божевільно, тому що ми покращуємося, але не мали хороших результатів в останніх гонках, додав Хемілтон, висловлюючи фрустрацію від ситуації, коли технічний прогрес не перетворюється на спортивні успіхи. Ця заява показує, наскільки складною є адаптація до нової команди навіть для пілота його рівня. Проблеми Хемілтона з гальмами Ferrari не є чимось новим у світі Формули 1. Історично різні команди мають різні підходи до налаштування гальмівних систем, і пілотам потрібен час, щоб адаптуватися до нових характеристик. Проте для Хемілтона, який провів 8 надзвичайно успішних років у Mercedes, ця адаптація виявилася особливо складною. Гальмівна система сучасного боліда Формули 1 – це надзвичайно складний технічний елемент, який впливає не лише на швидкість зупинки, але й на баланс машини, розподіл мас та загальну керованість. Якщо пілот не довіряє гальмам, він не може пілотувати на межі можливостей боліда, що неминуче позначається на результатах. Ferrari, з іншого боку, стикається з складним завданням адаптації боліда під стиль пілотування свого нового зіркового пілота. Команда інвестувала величезні ресурси в залучення Хемілтона, і невдача з адаптацією може коштувати дорого як у спортивному, так і в іміджевому плані. Технічні експерти Ferrari працюють над вирішенням цих проблем, але процес налаштування гальмівної системи під індивідуальні потреби пілота потребує часу та детального аналізу. Кожна траса має свої особливості, і те, що працює в одних умовах, може не підходити для інших. Психологічний аспект також відіграє важливу і роль у ситуації Хемілтона. Відсутність довіри до технічних елементів боліда може створювати ментальні блоки, які заважають пілоту розкрити свій повний потенціал. Це особливо критично для такого досвідченого пілота, як Хемілтон, який звик контролювати кожен аспект свого виступу. Інженери Ferrari також мають врахувати, що Хемілтон протягом багатьох років звик до специфічних характеристик гальмівної системи Mercedes. Перехід на іншу філософію налаштування потребує не лише технічної адаптації, але й зміни рефлексів та м'язової пам'яті пілота. Цікаво, що, попри всі проблеми, Хемілтон залишається оптимістичним щодо майбутнього. Він підкреслив, що команда продовжує покращуватися, і висловив впевненість у тому, що Ferrari має потенціал для хороших результатів у наступних гонках.
Це свідчить про професійний підхід британця та його готовність працювати над вирішенням проблем. Літня перерва принесла Хемілтону деякі позитивні зміни. Він повернувся до гонок з оптимістичним настроєм і навіть показав покращені результати в Нідерландах та Італії. Проте розчарування в Баку знову актуалізувало основні проблеми адаптації. І наступний етап у Сингапурі може стати критично важливим для Хемілтона та Ferrari. Нічна гонка на вуличній трасі Маріна Бей традиційно вимагає від пілотів максимальної точності та впевненості в гальмуванні. Якщо проблеми з довірою до гальм не будуть вирішені, це може серйозно вплинути на результат британця. Ferrari також розуміє терміновість ситуації. Команда не може дозволити собі витрачати весь сезон на адаптацію одного з найкращих пілотів світу. Конкуренція в Формулі 1 занадто висока, щоб чекати до наступного сезону для вирішення базових технічних проблем. Експерти також звертають увагу на те, що проблеми Хемілтона можуть вплинути на його напарника Шарля Леклера. Монегаський пілот звик до певних налаштувань боліда, і спроби адаптувати машину під Хемілтона можуть негативно позначитися на результатах Леклера. Тиск на інженерів Ferrari зростає з кожною гонкою. Вони мають знайти компроміс між потребами двох дуже різних пілотів та загальною конкурентоспроможністю боліда. Це складне завдання, яке потребує ретельного аналізу даних та глибокого розуміння стилів пілотування обох пілотів. Фанати Ferrari по всьому світу з нетерпінням чекають на прорив Хемілтона. Залучення семиразового чемпіона світу мало стати переломним моментом для команди, але поки що цього не сталося. Цього не терпіння уболівальників має свої межі, особливо враховуючи їхні високі очікування від такого титулованого пілота. Медіа також пильно стежать за кожним кроком Хемілтона у Ferrari. Кожне інтерв'ю, кожна заява аналізується та інтерпретується. Відвертість британця щодо проблем з гальмами може як допомогти у вирішенні технічних питань, так і створити додатковий тиск на команду. Конкуренти Ferrari, безумовно, уважно вивчають ситуацію з Хемілтоном. Mclaren, Mercedes та Red Bull розуміють, що поки Ferrari не вирішить свої внутрішні проблеми, вони мають додаткові шанси у боротьбі за високі позиції в чемпіонаті. Технічний регламент Формули 1 також накладає певні обмеження на можливості модифікації гальмівних систем.
Ferrari має працювати в рамках існуючих правил, що ускладнює процес адаптації боліда під специфічні потреби Хемілтона. Досвід інших пілотів, які переходили між командами, показує, що адаптація може тривати від кількох місяців до цілого сезону. Проте для пілота рівня Хемілтона очікування і значно вищі, і терпіння керівництва та уболівальників може закінчитися раніше. Психологічна підтримка також стає важливою частиною процесу адаптації. Ferrari має забезпечити Хемілтону відчуття впевненості та підтримки, щоб він міг зосередитися на технічних аспектах, а не хвилюватися про зовнішній тиск та критику. Майбутні тестування та сесії вільних практик стануть критично важливими для вирішення проблем з гальмами. Кожна хвилина на трасі – це можливість знайти правильні налаштування та відновити довіру пілота до техніки. Що ви думаєте про зізнання Хемілтона щодо проблем з гальмами Ferrari? Чи зможе команда вирішити ці технічні питання до кінця сезону? Чи доведеться чекати до 2026 року? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини та аналізи з світу Формули 1. Привіт, шанувальники найшвидшого автоспорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню бомбу від легендарного Жака Вільньова. Колишній чемпіон світу зробив скандальну заяву про те, що mclaren повинна негайно визначити Оскара Піастрі як свого номера один, щоб зупинити наступ Max verstappen. Це може стати найконтроверсійнішим рішенням сезону 2025 року. Але давайте розберемося, що саме зараз відбувається у чемпіонаті пілотів. Ситуація справді драматична. Оскар Піастрі очолює загальний залік, але його команду по mclaren Ландо Norris відстає лише на 25 очок. Це означає, що внутрішня боротьба в команді з Вокінга може коштувати їм чемпіонського титулу, особливо враховуючи те, що Max verstappen почав показувати загрозливу форму. Ферстаппен здобув уже 3 перемоги в цьому сезоні, і його остання серія результатів викликає серйозне занепокоєння в таборі mclaren. Чотириразовий чемпіон світу демонструє, що він далеко не закінчив боротьбу за ще один титул, і його досвід у подібних ситуаціях може стати вирішальним фактором у фінальній частині чемпіонату. Жак Вільньов, який сам знає, що таке боротьба за чемпіонський титул, не стримується у своїх оцінках ситуації. В ексклюзивному інтерв'ю ОЛБГ Канадський експерт прямо заявив, що mclaren стоїть перед складним вибором, який може визначити долю всього чемпіонату. За його словами, команді доведеться прийняти рішення про підтримку одного з пілотів, і цей вибір повинен впасти на Піастрі. Логіка Вільньова проста та жорстока одночасно. Він підкреслює, що якщо Ферстаппен продовжить наближатися до лідерів чемпіонату, mclaren буде змушена об'єднати свої зусилля навколо одного пілота, щоб мати шанси проти досвідченого нідерландця. І цим пілотом, на думку експерта, має стати саме Піастрі, який зараз веде в загальному заліку. Це означає, що Ландо Norris може опинитися в дуже невигідній позиції. Замість боротьби з напарником за титул йому доведеться протистояти не лише внутрішньокомандній політиці, а й найкращому пілоту світу з іншої команди. Вільньов прямо називає це дуже складною позицією для британського пілота. Канадський експерт також наголошує на унікальних якостях Ферстаппена як бійця. За його словами, нідерландець – це не просто швидкий пілот, а найкращий пілот світу, який має неймовірний досвід боротьби в екстремальних обставинах. Red Bull, як команда, також славиться своєю здатністю ефективно працювати в умовах тиску та несприятливих обставин. Ця характеристика Red Bull як відмінних бійців особливо важлива в контексті поточного чемпіонату. Команда з Мілтон Кінса неодноразово доводила, що може витягувати максимум зі своїх можливостей навіть тоді, коли болід не є найшвидшим на трасі. Саме ця якість допомогла Ферстаппену здобути вже 4 чемпіонські титули. Тиск на Ландо Norris зараз справді величезний. Британський пілот має не лише продемонструвати, що він все ще в боротьбі за титул, а й знайти спосіб протистояти натиску з боку свого власного напарника та Ферстаппена одночасно. Це завдання, з яким не кожен пілот може впоратися психологічно. Mclaren опинилася в справді скрутній ситуації. Команда публічно заявляла, що намагатиметься бути максимально справедливою до обох своїх пілотів, дозволяючи їм вільно боротися один з одним за титул. Це благородна позиція, але вона може виявитися згубною в умовах зростаючого тиску з боку Red Bull та Ферстаппена. Проблема mclaren полягає в тому, що внутрішня боротьба між Піастрі та Norris дозволяє Ферстаппену набирати очки, коли вони відбирають їх один у одного. Кожна гонка, в якій пілоти mclaren борються між собою замість об'єднання зусиль проти зовнішніх суперників, працює на користь чотириразового чемпіона світу. Статистика говорить сама за себе.
Для того, щоб Ферстаппен став чемпіоном, йому потрібно виграти всі залишкові гонки сезону, але це можливо лише за умови, що Піастрі та norris продовжуватимуть відбирати очки один у одного. Якщо mclaren об'єднає зусилля навколо одного пілота, шанси нідерландця різко знижуються. Вільньов також звертає увагу на психологічний аспект ситуації. Norris зараз перебуває під подвійним тиском. Він має боротися як зі своїм напарником, так і з зовнішньою загрозою у вигляді Ферстаппена. Це може негативно вплинути на його результативність у критично важливих гонках сезону. З іншого боку, рішення mclaren про призначення Піастрі першим пілотом не буде простим. Австралійський пілот, хоча і веде в чемпіонаті, все ще є відносно молодим та недосвідченим порівняно з norris. Британець має більше досвіду роботи з командою та глибше розуміння особливостей боліда mclaren. Проте лідерство Піастрі в чемпіонаті пілотів є важливим фактором. Логічно підтримувати того пілота, який має кращі шанси на титул на даний момент. 25 очок – це значна перевага, особливо в умовах, коли кожне очко може стати вирішальним у фінальній частині сезону. Ситуація ускладнюється тим, що mclaren традиційно намагається підтримувати рівність між своїми пілотами. Команда пам'ятає історичні уроки про те, як внутрішні конфлікти можуть зруйнувати навіть найперспективніші сезони, але іноді прагматизм має переважити над принципами. Red Bull, навпаки, завжди чітко розуміла ієрархію в команді. Ферстаппен є безперечним лідером, і вся команда працює на його успіх. Ця єдність мети може стати вирішальною перевагою в боротьбі за чемпіонат, особливо якщо mclaren продовжить розпорошувати свої зусилля між двома пілотами. Технічні аспекти також відіграють свою роль. Останні гонки показали, що Red Bull знайшла правильний напрямок розвитку своєї машини, тоді як mclaren, здається, втратила частину темпу, який мала на початку сезону. Це додаткова причина для хвилювань у таборі команди з Вокінга. Психологічний тиск на пілотів mclaren буде тільки зростати з кожною гонкою. Вони знають, що кожна помилка, кожне втрачене очко може коштувати їм чемпіонського титулу. Ферстаппен, навпаки, може дозволити собі більше ризикувати, оскільки він переслідувач, а не лідер. Фанати mclaren розділилися у своїх думках. Частина підтримує ідею про призначення першого пілота заради збереження шансів на титул. Інша частина вважає, що це буде несправедливо по відношенню до norris, який довго чекав на свій шанс боротися за чемпіонат. Керівництво mclaren має прийняти одне з найскладніших рішень в історії команди. З одного боку, вони ризикують втратити довіру одного зі своїх пілотів і порушити командну гармонію. З іншого боку, вони можуть втратити чемпіонський титул через нерішучість. Наступні гонки стануть критично важливими для визначення стратегії mclaren. Якщо Ферстаппен продовжить наближатися до лідерів, тиск на команду зросте до максимуму. Рішення про підтримку одного з пілотів може стати неминучим. Експерти також звертають увагу на те, що досвід боротьби за титул може стати вирішальним фактором. Ферстаппен має досвід 4 чемпіонських кампаній, тоді як обидва пілоти mclaren борються за свій перший титул. Ця різниця в досвіді може проявитися в критичних моментах сезону. Що ви думаєте про пораду Жака Вільньова? Чи повинна mclaren призначити Піастрі першим пілотом заради збереження шансів на чемпіонат? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найгарячіші новини світу Формули 1.